Чи підтримуєте ви заборону нікотинових подушечок?
Ні, якщо вони допомагають, ні, не підтримую.
Я не бачу тут чогось поганого і чогось хорошого.
Ну, я взагалі підтримую все, що вбиває здоров'я людини.
Любі заборони переходять в те, що так хоч люди купляють це офіційно, а це буде тепер продаватись під полки.
Підтримую будь-яку заборону потрапляння в організм людини нікотину, а також інших, ну, вредних речовин.
Там є певні отрути, які вбивають не тільки, скажімо так, комах, да, а дуже погано вони впливають на людину також.
Людина сама робить вибір, вживати той снюс чи не вживати. Тому я не бачу це нагальною потребою прям його забороняти критично.
Мені здається, люди все одно будуть вживати нікотин. Можливо, це зменшить кількість людей, які його вживають, хоча навряд чи. Але це найменш шкідливий для оточуючих спосіб його вживати. Як мінімум менше буде якихось пасивних курців.
Навіщо добровільно себе отруювати? Це дурня.